Збираєшся у подорож з дитиною, не знаєш, які документи потрібні? Привіт! Мене звати Задніпряна Анна, я працюю в туризмі вже більше 10 років, власник туристичного агентства, співзасновник великої української мережі та автор курсу «Менеджер з нуля». Сьогодні розберемо найпопулярніші питання щодо дитячих документів. Якщо ви плануєте їхати за кордон з дитиною, у вас обов'язково мають бути наступні документи. По-перше, це закордонний паспорт. Він повинен бути актуальний, тобто термін його дії не повинен бути менше 6 місяців до вашої подорожі. Бо дуже багато країн не пускають, якщо у вас закордонний паспорт терміном менше 6 місяців від його закінчення. Закордонний паспорт робиться з 0 років, тобто як тільки ваша дитина народилася, ви вже можете їй робити закордонний паспорт. Він дійсний 4 роки. Як я вже сказала, за 6 місяців до закінчення треба його переробляти. Що ще важливо, якщо у вас дитина, раніше дитину вписували в паспорт батьків, якщо у вас дитина вписана, вклеєна в паспорт батьків, то такі документи проїзні вони вже не приймаються, і вам необхідно робити і собі закордонний паспорт окремо, і дитині закордонний паспорт окремо. По-друге, якщо ви їдете з дитиною, у вас повинно бути на руках свідоцтво про народження. Чому? Тому що лише у свідоцтві про народження написано, хто є батьком, а хто є мати. Тобто, якщо ви їдете всією сім'єю у подорож, то прикордонна служба бачить, що є і батько, є і мати, так, по свідоцтву про народження. Тому, якщо ви їдете всією сім'єю за кордон, і батько, і мати, і дитина, тут документів лише два. Це закордонний паспорт та свідоцтво про народження. Якщо ж ви летите одна з дитиною чи батько з дитиною, то вам треба буде ще один документ. Або нотаріальний дозвіл на вивіз дитини за кордон. Будьте тут обачні, тому що нотаріальний дозвіл, він прикордонники часто кажуть, що він повинен бути на одну країну і на той період, на який ви летите з вашою дитиною. Він не може бути на 2 роки і на всі країни світу. Так? Тому, будь ласка, цей момент завжди уточнюйте, є номер телефону погранслужби, ви можете подзвонити і запитати. Хоча я знаю, що нотаріуси виписують і на рік, і на два, але По закону, то у вас має бути саме такий нотаріальний дозвіл на конкретну поїздку. А якщо ж ви не можете знайти батька, да, часто в мене є клієнти, які кажуть: "Ми не знаємо, де тато, ми не можемо взяти цю нотаріальну довідку". На жаль, без неї вас не випустять, ну, вашу дитину не випустять за кордон. Або ви можете надати довідку про позбавлення батьківських прав від суду, або ви можете надати довідку, свідоцтво про смерть. Так? Це таких три документи, які ви можете надати для того, щоб дитина виїхала одна з одним батьком чи мамою. На сьогоднішній день, поки в країні йде повномасштабна війна, звісно, і є воєнний стан, звісно, прикордонні служби дозволяють виїжджати без нотаріальних дозволів батьків по закордонному паспорту, але, будь ласка, цю інформацію уважно перевіряйте. Знову ж таки, дзвоніть у погранслужбу і питайте, чи діє ще це правило, тому що ви знаєте, що кожен день може це змінитися правило. Тобто вчора не треба було, а сьогодні вже треба. Тому, якщо є можливість, робіть нотаріальний дозвіл. Якщо нема можливості, то уточнюйте, чи ще актуальне це правило, що дитина наразі може виїжджати без цього нотаріального дозволу від батька. Тобто все дуже легко. У вас є два основних документи: це закордонний паспорт і свідоцтво про народження. Якщо немає когось із батьків, тоді це третій документ: або нотаріальний дозвіл на вивіз дитини, або будь-які різноманітні довідки, які засвідчують те, що ваша дитина може подорожувати без згоди іншого батька. Тому подорожуйте безпечно, гарної вам подорожі!